Друзі, вашій увазі огляд останнього матчу київського «Динамо» на першому турецькому зборі. Матч проти команди з Північної Македонії, проти Шкендії, але цій грі передували жахливі події у Туреччині. Два потужні землетруси, які забрали життя майже двох тисяч осіб. Тож хвилиною пам'яті команди вшанували честь загиблих і постраждалих. Під час цього, ну а сам матч розпочався із небезпечного моменту біля воріт Шкендії. Денис Гармаш вже на третій хвилині мав можливість забивати, але його удар зі штрафного вийшов не надто сильним. І Костянтин Захов впорався із цією спробою капітана «Динамо». Багато було сюрпризів в основі у київського «Динамо». Кирило Пашко вийшов на правому фланзі атаки, шістнадцятирічний футболіст. Також з'явився на вістрі сімнадцятирічний Матвій Пономаренко. І центр оборони був теж доволі експериментальним. Боль і Дячук грали у захисті. Побачимо, ми, що і Шкендія теж не відсиджувалась виключно в обороні. Намагались македонці атакувати, і теж після штрафного розіграш стандарту, але не надто вдала спроба удару від Чінарі. А ще один момент біля воріт Нещерета, саме він на перший тайм провів у воротах київського «Динамо». Знову, до речі, після стандарту не зміг дістати м'яч Рамадані, аби пробити, і Нещерет вибив м'яч кулаками. Ще одна атака від Шкендії через правий фланг. Чінарі один в один намагався розібратися, але вирішив навісити у штрафний майданчик. А ось тут капітан Хасані просто дивом не забиває. Чудова позиція, і ніхто із захисників «Динамо» не зміг завадити десятці Шкендії. І фактично розстрілював Нещерета в цьому епізоді футболіст Шкендії, але, на щастя, для «Динамо» Хасані не форвард. Наступний момент, і знову м'яч влучає у стійку. Цього разу Нещерет не рятує свою команду. Тут залишився на газоні Максим Дячук, але фолу не зафіксував арбітр. Ми ще раз дивимося за цим епізодом. Програють боротьбу захисники «Динамо». Боль поступився на другому поверсі і на добиванні теж Рамадані намагався добити, але не влучив у ворота. Остання хвилина першого тайму, обрізка біля власного штрафного, і «Динамо» цим користується. Джастін Лонвейк забиває після пасу від Дениса Гармаша. Все почалося з того, що Пономаренко пішов пресингувати голкіпера. Той віддав неточний пас, Гармаш перехопив м'яч. Ось дивимося ще раз цей момент. Захов під тиском суперника віддає невдалу передачу. Гармаш встигає підвести погляд, побачити Лонвейка, а Джастін Лонвейк одразу в дотик пробиває без шансів для голкіпера Шкендії. Далі моменти другого тайму.
Перший епізод, здавалося б, ось тут вже захлинулася атака, втратили м'яч македонці, але швидко повернули. Хасані віддає приховану передачу, і Велія з прекрасної позиції не забиває ногою так по футзальному. Зараз відбив цей удар Нещерет. Ще одна дуже небезпечна атака від суперників київського «Динамо». Боротьба у центрі поля опиняється на газоні футболіст Шкендії, але дає гру арбітр продовжувати, адже м'яч саме в македонців. Шала, високий навіс, Добінчак помиляється і скидає на суперника, а от Хасані вже вдруге в цьому матчі не забиває, але якщо у першому таймі він пробивав головою, не влучив у ворота, то зараз із дуже хорошої позиції, майже з лінії штрафного майданчика пробивав капітан. Ще й ніхто тут не встиг завадити йому, але м'яч пролетів над воротами. Останні хвилини поєдинку знову Шкендія в атаці намагались все ж таки суперники «Динамо» відігратися в другому таймі. Вдавали час від часу ось такі комбінації, дуже довгий розіграш м'яча відбирають кияни, і Сидорчук намагався п'ятою зіграти, спричинив штрафний на ворота своєї команди. Штрафний, який виконав Хасані, пробив прямим ударом. Лише два гравці було у стінці, але цього було достатньо Моргуну, аби забрати м'яч. Вже по ходу другого тайму Моргун з'явився у складі київського «Динамо». Атака «Динамо». Сидорчук дуже довго тут вирішував, як розганяти цю атаку. Зрештою втратив м'яч, і ось чим завершується все це від капітана «Динамо». Швидкий випад Шкендії, вривання у штрафний майданчик, простріл, Бурда не зміг зорієнтуватись, вибити м'яч. І ось такий момент Рамадані. Удар вже з меж штрафного, але удар, який приймають на себе захисники. Дуже небезпечна контратака Шкендії. Жорстко далі збивають Волошина. А ми ще раз дивимось за тим, як втікає нападник Шкендії. Дуже легко ось тут вдається розхитати Дениса Попова. Далі простріл, з яким, здавалось, має впоратись Бурда, але Бурда теж дуже вайловато так розвертався, підлаштовувався під м'яч і дивом знову не забиває. Шкендія ще один шанс не реалізовує, і на цьому завершився поєдинок. На завершення ще й футболісти «Динамо» сфотографувались із українцями, дітьми-переселенцями. Ну і зрештою, ось так «Динамо» завершує свій перший збір, завершує перемогою мінімальною в дуже важкому матчі. «Динамо» здолало Шкендію один нуль.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.